Всім привіт! Ви на каналі Санака. Це мій робочий стіл. І в цьому відео, як я й обіцяла, я вам покажу, як я роблю паперові сюрпризи, які у мене матеріали. Це буде перше відео з цієї серії.
У наступних подібних відео я покажу, як я роблю різні типи пакетиків, наприклад, пакетики-пересипашки, і різні способи, як можна зробити паперовий сюрприз.
Тож, поїхали. Тут у мене ліхтарик, за допомогою якого я роблю гарне освітлення на відео. І в цій косметичці у мене зберігаються різні лінери. Я часто використовую ось такі великі маркери. Такі. Це прості, дешеві якісь китайські маркери. Тут з однієї сторони як капілярна ручка, і з іншої сторони як маркер. Олівець. Зараз я використовую ось такий, мені дуже подобається. Такий маркер трошки тонший. І, звичайно, лінери. Лінери – це для мене найголовніше. Ось тут є цифра 0,7. Це вказано його товщина. Це в мене найтовщий. Бачите, ось цей він 0,1. Ось такі дешеві я в Ашані купувала. Це я використовую просто найчастіше. Тут ширина приблизно 0,3 або 0,5. Не вказано чомусь, не знаю чому. Але він класний. Ось 0,3 я знайшла. І я дуже часто використовую ось такі білі ручки, ось такої фірми. Вона більш дешева, але ще більш класна ручка Сакура. Вона в мене закінчилась, але вона також дуже класно малює.
Найважливіша річ у таких білих ручках – це щоб вони перекривали маркер, щоб їх було добре видно поверх будь-якого кольору.
Тож, ось це, я б сказала, основне, що мені потрібно для контурів. А це мої маркери і олівці. Я використовую також олівці, але олівці я вам не буду показувати, тут все, що тільки можна. Покажу маркери. Так, покажу поближче. Також я б не сказала, що це якісь унікальні класні маркери, в них нічого такого особливого немає, але найголовніше, що це спиртові маркери. Ой, вони тут не всі. Ось у мене основна коробка і це також маркери. Мені дуже подобається ось цей колір Sky Blue. Тут є кілька ніжно-рожевих відтінків. Недолік цих маркерів в тому, що дуже поганий світло бусковий. І, наприклад, ось цей такий ніби бусковий, але він не бусковий. Але зате тут дуже класні блакитні. Ось ці маркери, наприклад, вони набагато кращі і вони дорожчі, вони вважаються як професійні, але в мене дуже багато кольорів вже закінчились моїх улюблених. Тут є кілька дуже класних бускових. Ось цей, наприклад, ось цей дуже класний. Тож так, ці маркери мені вже потрібно давно поновити, і вони дуже-дуже класні. Ось така фірма, фірма Графіт.
Я, наприклад, користувалася маркерами Copic. Також це вважаються суперкласні професійні спиртові маркери, і ось ці графіт, вони навіть кращі, ніж Copic, як на мене. Також у мене є кілька Posca, я також користуюсь і буду замовляти ще.
Це в мене флуоресцентний маркер Winsor Newton, також дуже класний.
Тож так, щодо інструментів, це все. І ще всім дуже рекомендую ось таку стругачку. Мені дуже часто потрібно стругати олівці, і це просто спасіння якесь, це найкраще, що <laughs> могло тільки статися з моїми олівцями. Сюди просто так ставиш олівець, і він сам заточується. У мене є три ось такі папки. Тут у мене зберігаються вже використані пакетики. Ось тут у мене зберігаються наші паперові сюрпризи, які ми зараз розпаковуємо, і недомальовані пакетики. Тут Roblox я не домалювала. І давайте щось звідси візьмемо. Давайте візьмемо ось цей листочок. Тут я намалювала олівцем таку дівчинку, і я хочу з цього зробити колекцію естетика по кольорам. Це буде круглий такий пакетик, він буде наполовину чорний, наполовину райдужний. І я зможу показати все-все-все, що я вмію робити, там різні переходи, те, що я обіцяла, як я взагалі малюю. Але давайте сюди ще намалюємо одну дівчинку, і це буде вже фіолетовий пакетик. Я використовую здебільшого такий спеціальний папір. Це папір, який вже сам клеїться. Ось такий він, з цієї сторони він липкий, і на ньому можна просто одразу малювати будь-які наклейки. Але якщо в мене закінчується такий папір, я використовую самоклейку. Це звичайна прозора самоклейка, і за допомогою неї також можна зробити наклейки, але я вже це покажу в наступних відео, тому що сьогодні це і так буде забагато. Я дуже рідко вигадую щось сама для паперових сюрпризів. Ну, наприклад, я вигадувала одяг для песиків. Ось, і в нас будуть ось такі два пакетики. Як ви вже зрозуміли, тут я покажу, як я роблю переходи, щоб вони були такі, наче надруковані. І зараз намалюємо ось таку дівчинку. Помітила, що багато хто вперше, особливо хто заходить на мій канал, починають думати, що я роздруковую. Потім мені дуже приємно, коли вони придивляються і помічають, що вони в мене намальовані від руки, я не користуюсь ніякими планшетами. Також ось тут я хочу їй зробити такі естетичні емоджі. Ось такі в нас дві дівчинки вийшли. І сюди я ще хочу додати райдугу. Тепер я беру лінер. Ось така в нього ширина. Якщо мені потрібно буде зробити якісь дуже-дуже малесенькі деталі, я буду використовувати ось цей. Наприклад, щоб промалювати обличчя, я, звичайно, буду використовувати тонесенький лінер. Я вже навела ось цю дівчинку.
Тут у неї чорна спідничка і білі деталі на ній. Я просто замалюю тоді все чорним, всю цю спідничку чорним маркером і буду потім деталі промальовувати білою ручкою.
І тепер мені потрібно промалювати ось цю і зробити такі кружечки, щоб це вже було точно схоже на пакетики.
І я зараз дивлюсь і думаю, що якщо б я не показала, як я саме малюю цю дівчинку, то, можливо, би хтось вже міг подумати, що я роздрукувала їх. Але якщо придивитись, то мені, наприклад, дуже сильно видно, що вони не роздруковані.
Зараз буде великий прикол, але у мене немає циркуля. Так, я обвела так легенько і зараз наведу по контуру, щоб був більший кружечок, тому що я не знаю, де мені взяти щось хоча б схоже на циркуль. Ось такі у мене два кружечки вийшли. Ось це лишнє, воно обріжеться і не буде видно. Тепер я зітру всі непотрібні мені контури олівцем. Давайте почнемо із райдужно-чорного пакетика. І спочатку я просто залью все, що має бути чорним, я залью чорним. Тепер мені потрібно зробити райдужну частину. Я буду використовувати тут флуоресцентний жовтий, флуоресцентний рожевий і ось такі два. Спочатку я беру блакитний і в нього додаю трошечки зеленого. І починаю промальовувати від зеленого. Все, що залишилось, я вимальовую одразу, тому що так у мене може зіпсуватися маркер. Тепер наступний колір у нас буде жовтий, і я в зелений додаю трішечки жовтого. Я додам менше, ніж я додавала зелений минулого разу. І знову починаю десь звідси. Те, що залишилось, я вимальовую. Я беру рожевий і додаю в жовтий.
Ось таким чином ми з вами зробили такі достатньо ніжні райдужні переходи.
Тут можна зробити блискітки, але давайте спочатку зробимо їй шкіру і волосся. Я візьму рожевий, щоб зробити їй щічки, також носик. Знову з'єднаю все тілесним. З цієї сторони я зроблю їй райдужне волосся. Буду використовувати ті ж самі відтінки. Іноді навіть їх ось так з'єднуючи, щоб були трошечки більш плавні переходи. З цієї сторони у нас чорне волосся, але для того, щоб відділити його від фону, я скористаюся дуже-дуже темним синьо-сірим кольором і потім наведу ще контури білою ручкою. Тож, таким чином у нас буде видно, що тут є волосся взагалі. І також деталі на спідничці. Потім я візьму такий світло-сірий і промалюю тіні на її курточці.
Давайте тепер зробимо деталі ручкою. Я дуже люблю малювати якісь зірочки, і також з цієї сторони можна навіть іще додати було б трошки блискіток. Ну що ж, ось така в нас вийшла з вами заготовка для пакетика. Тепер я його вирізаю. Ось так можна роздивитися поближче. Далі я беру простий звичайний зошит. Я також використовую, щоб підкладати. І також я використовую цей зошит як зворотня частина паперового сюрпризу. До речі, я вам забула сказати про клей. Я використовую ось такий клей-ручку. Я його купувала в Аврорі. Він дуже добре клеїть і тонесенькою стрічкою. І тут я залишаю невеличкий простір для того, щоб потім вкласти сюди сюрприз. Ось так клеїмо.
І знову вирізаємо. Можна навіть вирізати з невеличким відступом, щоб у нас був такий ніби контур.
У нас вийшов пакетик, в який ми можемо вкласти паперовий сюрприз. Потім знову це все заклеїти, або ще можна вставити сюди насічку. Ну і сюрприз робиться точно так само, тільки зверху я ще покриваю плівкою. Можна або скотчем користуватись, або ось такою плівкою.
Вона, до речі, в магазинах називається як обгортка для книжок, але це дуже дивно, тому що я не уявляю, як можна книжки таким обгортати. Я її купувала в Ашані, вона ось так відклеюється, і вона краща, ніж скотч.
Наступний пакетик я вже малюватиму за кадром, тому що я вже дуже довго <laughs> знімаю це відео. І ще одне невеличке включення. Я закінчила розмальовувати другий пакетик. В неї на волоссі я використовувала той самий прийом, що і з райдужним фоном. Я з'єднувала рожевий з блакитним, і в мене виходили фіолетові пасма. Також ось тут пушечок я зробила за допомогою білої ручки. І тепер я його склеїла тим самим способом, що й попередній пакетик, і у нас з вами вийшли ось такі два сюрпризи. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Насправді мені його було дуже важко знімати, тому що я ніколи не знімала раніше такі розмовні туторіали. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і напишете щось, що якась інформація була для вас корисною. Натискайте на дзвіночок, натискайте на серденько і всім пока!